А зараз до слова запрошується голова Чернівецької держадміністрації Папієв Михайло Миколайович. Просимо.
Дякую, шановна буковинська родино. І насправді ми можемо так себе називати і звертатися один до одного. І коли ми задумували святкування 70-річчя Івана Миколайчука, то спитали у родичів, у Марії Євгенівни, у сестри Фрозини, у брата Юрія, от яким би ви хотіли бачити це свято? Чи помпезне, театральне, з виступами? Вони сказали одне, що Іван хотів би це бачити свято сімейним. І колись пригадали, що слова Івана Миколайчука, коли він сказав, що як розбогатію, то накрию стіл від Чернівців до Чорториї. І от треба було, щоб ми зібралися і подивилися один до одного в очі. Свого часу Лариса Кадочнікова, а вона грала роль Марічки в «Тіні забутих предків», вона сказала, що Іван Миколайчук був водночас і земною, і неземною людиною. Мені доля дала право і такі миттєвості знати Катерину Олексіївну, маму Івана Миколайчука, і свого часу, коли відбудовувалася ця хата, і збиралися, і коли вона пригадувала, коли Іван разом з братом Юрієм копали ставочок біля хати. І, знаєте, от буковинська душа. Якщо говорити, я думаю, що Іван Драч і Ніна Матвієнко підтримують мене. Буковина, хоча вона така найменша область в Україні, але вона дала чи не найбільшу плеяду великих письменників, поетів, сценаристів, акторів, співаків, художників, композиторів. І якщо говорити, що український Олімп знаходиться в Києві, то український Парнас знаходиться саме на Буковині. І отакі люди, наші земляки, як Іван Миколайчук, саме вони прославили наш край, дали світу впізнати легенди карпатські, звичаї, традиції і глибоку душу українських людей. І в цей день хотілося би сказати одне. З днем народження, Іване Васильовичу! Шановні друзі і колеги, і по-сімейному хотілося би, я просив би до слова Марію Євгенівну. Шановна пані Марія, будь ласка.
Добрий день, мої рідні селяни, мої рідні люди, мої рідні, близькі моєму серцю люди, які вчили і вчать мене жити на цьому білому світі. Я щаслива, що я стою біля цієї хати, бо коло цієї хати, такої хати, я весь час заходила, бо тут жила велика, велика, превелика, найвища, найгеніальніша родина. І вона для мене була найдорожча, тому що інакше і не могло бути. Я кланяюся оцим горбам, на яких ми з Іваном не один вечір провели, не одну ніч простояли під мокрим дощем, але це було прекрасно, тому що це було найрідніше, найемоційніше, тому що ці горби знають багато дечого. Я всього розказувати не буду. Але зато вони мені дуже дорогі і дуже рідні. Я для того, щоб вас довго не затримувати вашу увагу, я вам дякую за те, що ви є, за те, що ви зібралися тут і за те, що ви шануєте пам'ять Івана. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам радості, дай Бог вам всього-всього найкращого, щоб ви жили як в раю. А ви дійсно в раю живете, тому що це не село, це рай. Як для мене, то точно. І тому я хотіла би зараз впродовж, щоб продовжити нашу розмову, я би надала слово Брюховецькій Ларисі Іванівні. Я хотіла би, щоб вона також... А де Лариса Іванівна? Я хотіла би також, щоб Лариса Іванівна, яка написала масу статей, випустила багато книжок про Івана Миколайчука і журнал «Театр і кіно», в якому не обійшовся жодний журнал, щоб вона не згадала незлим тихим словом про Івана. Я би хотіла, щоб Лариса Іванівна розказала дещо.
Дякую. Дякую, Марія Євгенівна. Я вас щиро вітаю всіх з сьогоднішньою датою, сьогоднішнім ювілеєм, тому що це ювілей особливий для українців. І я хочу, щоб не говорити вже те, що для всіх вас відомо, ким є для України Іван Миколайчук і для кожного серця, яке любить Україну. Я хочу просто сказати про те, що Справді, випускаючи журнал «Кінотеатр», ми постійно звертаємося до цієї постаті. І до цього ювілею я тішуся, що я записала кількох знаменитостей, які згадували щиро і сердечно про Івана Васильовича, Ларису Кадочнікову, Івана Гаврилюка, і Романа Балаяна, і Федора Стригуна. Тобто це ті люди, які тісно з ним спілкувалися, які любили, яких він любив. І я рада, що це зафіксовані ці спогади. Я хочу також вам прозвітувати коротко про те, що ми до цього ювілею робили, тому що приємно, коли є чим звітувати. Я, правда, забула в готелі, хотіла подарувати, але я передам обов'язково і для цього музею, і для школи, в якій імені Івана Миколайчука наші примірники журналу, і книжку Йоанни Левицької, польської дослідниці, яка дуже ретельно і дуже точно досліджувала такий феномен, як українське поетичне кіно. Книжка називається «Повернення до коріння. Українське поетичне кіно», де багато рядків, сторінок присвячено саме Івану Миколайчуку. Це не парадна книга, це дуже науково цінна книга, і я думаю, що молоде покоління її зможе прочитати в бібліотеках, які я в Чернівцях також подарую. Крім того, я хочу подякувати і людям, які також доклали багато зусиль до того, щоб цей ювілей був вшанований гідно, а саме Олександра Івановича Горобця і його колектив редакції «Міжнародний туризм». Ми спільно працювали над проєктом фотоальбому «Іван Миколайчук. Магія любові». Я була в Чернівцях 3 березня, здається, це було 3 березня на День рідної мови. Я там виступала в філармонії і сказала, що от є така ідея, і я рада, що я можу сказати, що ця ідея здійснилася, і подяка за це, за фінансову підтримку державі і кіностудії імені Довженка. Тобто до цього доклали руку багато людей, і це є добра, гарна пам'ять про Івана Миколайчука. Я хочу, можна було продовжувати, але я хочу вам ще раз щиро вклонитися, побажати всіляких гараздів, і щоб це село Чортория процвітало завжди, і щоб воно справді було духовним центром нашого українського кінематографа. В те, що він буде жити, я щиро вірю. На все добре вам.
Я прошу вибачення, Боже.
Я, між іншим, також хотіла всім подякувати людям, які долучилися
Марічка Миколайчук.
до цього свята. І був створений оргкомітет, який був задіяний багато людей. І я не, ну, якби, я просто всіх можу, не дай Боже, когось пропустити, то я так само хотіла би всім подякувати за те, що вони зробили для того, щоб сьогоднішнє свято відбулося.
І просто дуже дякую вам. І люди, які приїхали з Києва, з якою вони жаждою їхали сюди для того, щоб побути і поспілкуватися з вами, і також подивитися на ці місця, на це місце, на цю хату, на ці горби, де жив Іван, де він народився і де народилася велика родина. Це велика родина, це я ще раз повторюю, тому що кожен з них це просто надзвичайні люди. І кожний в своїй справі великі, великі люди.